Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Селище міського типу Холми Корюківського району Чернігівської області розташоване на Придніпровській низовині на річці Убоді, притоці Десни, та має населення близько трьох тисяч чоловік. Перші згадки про острів Холми датуються тисяча шістсот тридцятим роком. У дві тисячі сімнадцятому році навколишні громади об'єдналися та створили територіальну громаду з центром в ес ем те Холми. У селищі живуть роботящі та творчі люди, які вміють і працювати, і відпочивати. Жителі намагаються відродити та зберегти особливості свого регіону, Жуклянську Свято-Покровську церкву, дерев'яну архітектуру, традиційне ткацтво, народну кулінарію. Так відроджується народна страва з картоплі – деруха.
Я Шимко Людмила Дмитрівна, жителька Холмів. На пенсії почала відвідувати клуб по інтересам «Берегиня». В клубі у нас в основному жінки пенсійного віку. Ми збиралися для того, щоб ну, обговорити якісь проблеми, в кого які є, для того, щоб показати, хто що вміє приготувати, хто що з рукоділля виготовив. Ну і коли звернулися молоді люди, які згадали страву деруха, воно не знають, що воно, знають тільки, що якась страва із картоплі і дуже смачна. Ми зібралися своїм складом «Берегиня», поговорили, все обміркували, згадали ще з дитинства, як готували наші бабусь, бабусі, мами. І ми потім уже, ну, якісь компоненти були, але вже обговорили, як вона дійсно готувалася з давніх давен. І таким чином попробували приготувати страву. Страва вийшла смачна. А потім, коли на День села треба було приготувати цю страву і зробити виставку для фестиваля, ми також прийняли участь у цьому. Деруха – це національне українське блюдо, яке виготовлялося у нас в нашому регіоні тільки.
Його готували з давніх давен, воно передавалося із покоління в покоління. Бабусі передавали своїм дочкам і дійшло до нашого часу від нашої бабусі, від нашої матері. Ця страва готується вже по осені, коли викопали картоплю, підгодували кабанця, тому що ця страва калорійна, для неї потрібна піджарка. Піджарка готується із м'яса, сала, цибульки. Все це підрум'янюється на сковорідці. Піч топиться для того, щоб страва ця спеклася. Піч топлять, так бабусі наші говорили, як для того, щоб випекти хліб. Готували цю страву в макітрі або горщику. В наш час, уже якщо немає макітри, то ми застосовуємо товстостінні каструльки. В кого є теперішні вже гарні горщики. Картоплю натирають і складають чи в макітру, чи в горщик, чи в товстостінну кастрюлю. Туди докладають піджарку, все це добренько вимішують і ставлять до жару. Не до полум'я вже, а коли тільки жар в печі. Коли вона почала закипати, тоді жар вигрібають і ставлять горщик з стравою тільки на під, для того, щоб воно при, уже при рівномірній температурі спекалося до консистенції такої підрум'яненої, щоб картопля вся ця була, ну, спечена, і страва має такий апетитний вигляд і дуже смачна на смак. Цю страву в кожній господині, ну, готували де, з якимись своїми особливостями. Хто додавав до цієї страви квасолю, інша господиня додавала гречку. Хто любить докладати зелень, докладали зелень. Але основна, основні компоненти <clears throat> завжди зберігалися у цій страві.
Доброго дня всі присутні, земляки, гості, які сьогодні завітали до нас на свято. Радо зустрічаємо, вітаємо вас із нашим днем селища. В цьому році ми вирішили організувати фестиваль, який називається «Деруха Фест». Я думаю, місцеві жителі в курсі, що це таке деруха. Хто не знає, в тих була можливість сьогодні її скуштувати.
Ну і найкраща страва, яка зайняла перше місце, отримала максимальну кількість голосів і сподобалася не тільки місцевим жителям, а й гостям, а навіть гостю із-за кордону. Вітаємо! Деруха від Царихи!
Доброго дня! Мене зовут Тамара. Ми сьогодні будемо готувати старовинну страву, яку готували колись наші дідусі, бабусі з картоплі, яка називається дерухою. Цю гарну, привабливу страву, як ароматну, смачну, ми будемо готувати в печі. Для цього мені треба розпалити піч. Будемо її розпалювати. Той шпички, смалину, і підпалимо її. Відкрили верх, саме головне не забудьте. Подавати нашу лучинку. Отак я підкину. Поки піч буде розгоратися і сходити дим, ми перший шаг приготування дерухи — це нам треба зробити шкварки. Найкраще брати це із підчеревини або ж грудинка. У нас підчеревина. Сало краще різати дрібними маленькими шматочками. Це для того, щоб воно гарно вижарилось і щоб дійсно у нас получились шкварки. Шкварки можна, звичайно, було і заздалегідь приготувати, можна було зробити на газовій плиті, але ж е, смак шкварків найкраще буде це з печі. Вони будуть пахучі, рум'яні. Наступним етапом приготування нашої страви це являється картопля. Картопля велика, гарна. Трем картоплю на самий дрібненький. Після того, як ми стерли всю картоплю, ми будемо додавати цибулю. Цибуля для, додається для того, щоб наша ця суміш не темніла, тому що картопля завжди темніє. Цибулю ми натираємо на трошки крупнішій тертушці.
Беремо лопатку для того, щоб вона не темніла. Зараз ми будемо відправляти нашу нарізану шматочки сала до печі. Ставимо біля вогню. Не солимо, тому що будемо солити тоді, як вже будемо все з'єднувати. От тоді, як я готувала на свято, я теж додавала моркву. О, і був красивий колір, і всі думали, що я додавала гарбуз. Ну, гарбуза я туди не додавала. Я додаємо сюди моркву. Після того, як ми у нашу картопляну суміш додали цибулину, додали морквину, нам ще потрібно додати е, сметану та яйця. Сметану. У мене не сметана, а у мене вершки. Розбиваємо яйця, трішечки підсолимо, щоб краще збились. Так, яйця збиті. Ще в нашій картоплі терті появляється така наче водичка. Дехто зливає, а дехто не зливає. Я теж її не зливаю. Значить, додаємо яйця, додаємо наші вершки. Раз, два, три. Іменно вершки. Так. Поперчим. Небагато. Для аромату. І підсолимо. Солимо, як кажуть у нас, на око.
Так, далі перемішали, підемо подивимося, що з нашими шкварками. Сухенькі, рум'яненькі. Ну, наші шкварки готові, тому ми додамо їх до нашої картоплі. Значить, ми, я думаю, ще трошки додамо цього жиру. Зараз помішаємо, що воно у нас вийде. Ну все. Деруха наша в сирому ви-, в сирому вигляді вже готова. Слідуючий етап – це чим ми її будемо пекти. Печуть її хто в чим, хто в чугунку, хто в гусятниці, хто на противні, хто в глибокій сковороді. А ми будемо пекти, як і раніше, будемо пекти у глиняній макітрі. Ось у мене така є глиняна макітра. Значить, беремо макітру, беремо велику ложку, будемо сюди викладати. Перед тим, як туди положити начин, деруху, нашу картоплю, я трішечки змажу соняшниковою олією. Це для того, щоб кінці, щоб всі краї були змащеними. Це для того, щоб зразу воно не, як кажуть, не пригоріло. Так. Беремо і викладаємо нашу деруху. Ще я ложу для аромату, ложу сюди часник. Ціленьким зверху ложу часник. А тепер наша страва вже готова, щоб поставити її до печі. Ми беремо е- таку кришку глиняну і накриваємо. Так, ну, здається, вже піч у нас готова. Ми будемо вставляти нашу деруху.
І беремо, закриваємо, як у нас кажуть, заслонку, прикриваємо трохи вверх, тому там ще жар є, щоб не димило. І, і, і чекаємо, поки спечеться. Точного часу сказати не можу, тому що все робиться на око, як кажуть, ну десь годин дві. Готова. Зараз побачимо. Будемо витягувати її з... Ой, господи, не зачепи. Витягувати її з печі. От так. О. Так. І відкриємо, побачимо. Ух ти! Це те, що з корочкою, те, що должно бути кругом. В горщику утворився ще один горщик. Давай. Ставимо її на стіл. Молочко в гладишечці, сметанка і соління, помидорчики. Ще таке одно. Деруху ніколи не ріжуть. Її беруть ложками і їдять прямо з макітри. Це саме воно смачне. А вже як ножом порізали, вже не то.
Друге місце посіла господиня із своєю дерухою, яка сподобалася нашому незалежному журі чи не найбільше, але все-таки трошки поступилася. Це деруха від Савченко Віри.
Я Савченко Віра Іванівна, проживаю в селищі Холми, пенсіонерка. Із тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження. двадцять восьмого вересня в селищі Холми було свято, День села. То мені запропонувала донька спекти таку давнішню страву, називається деруха з картоплі. <clears throat> Я взялася за цю страву і зайняла друге місце. Потім мені запропонували спекти Чернігів на конкурс. І моя деруха стала однією із переможниць. Страву з картоплі деруха готували здавна.
Взагалі це наша сімейна страва. Ще в моєму дитинстві її готувала бабуся. Моя бабуся із тисяч, із тисяча дев'ятсот четвертого року народження, вона прожила усю велику війну. Значить, чоловіка її забрали у солдати, осталась вона з двома дітьми. Робила, <clears throat> о, а хліба у той, у той час зовсім було мало. І якщо хліба вже ж не було, займалися такою цією старинною спра-, стравою. Вони випікали деруху. Деруха таке блюдо наїдне. О. Ну, так і цим виховували своїх дітей, кормили їх, і, і це їм було другим хлібом. Потім, е, моя мама стала готувати, і я перейняла у них, е, таку вже ж традицію. І далі я навчила своїх доньок готувати таку страву. Щоб приготувати деруху, такий рецепт. Беру я десять картоплин, чище, почистила, о, і особи, ну, особливо беру білу картоплю. Не красну, а білу, того що, щоб вже була біліша деруха. Зависить теж від картоплі. Беру дві цибулини сириє. Картоплю натерла, відтиснула сік, потім тру сиру кар-, сиру цибулину, дві штучки на це. Убиваю два яйці сирих, солі чайна ложечка, склянка молока, молока, п'ятдесят грам вершкового масла, ось так, і сто п'ятдесят грам м'яса, сто грам сала. Це все дрібненько кришу, піджарую на сковороді і все перемішую. Ставлю свою деруху в піч на дві години, потім витягую, кришу сала, піджарую на сковородці так і соломкою, щоб піджарилось добре, викладаю вверх у дерусі салом і знов на десять хвилин заставляю піч. Пройшло десять хвилин, витягуємо деруху з печі. От деруха наша красавиця.
Витягаємо, витягли деруху з печі, гаряча, можна смакувати, смакують деруху гарячою.
Холминська деруха, не витягнеш і за вуха.
Жителька Холмів Наталія Щербак нарізає деруху. Так в Холмах називають страву з тертої картоплі.
Є тут ізюмінка дерухи. Е, дуже специфічне покриття цієї дерухи. Не просто готується. Там Да, щоб була рум'яна корочка, збивається сметана із яйцем, е, присолюється і покривається в два слої.
Щоб була рум'яна корочка.
Раз, потім другий раз. І отримуємо таку рум'яну, красиву корочку. Будь ласка, пробуйте, а медовухи.
Я знаю, що буде дуже смачно.
Жінки, окрім дерухи, наготували ще страв з картоплі.
Картопляна запіканка, деруни
З шкварками і сметаною.
Шкварками сметаною, картопляні.
Картопляники просто з капустою.
З капустою.
Людмила Лакіз з Козилівки перераховує свої страви.
Деруха, картопляники, картошечка з м'ясцем, ковбаска із картошечкою начинета.
Картоплю, каже, і в млинці додала.
А картошку трем начистили, тісто замесили, туди картошечки накидали. І розмішаємо, печемо.
А ці господині так готувались до конкурсу, що півночі не спали.
Картошка з печі в нас. Лягла у два, а встала пів п'ятого.
А я не лягала, бо я на роботі була.
Заздалегідь до конкурсу готується Ольга Степанішина.
Ага, трошки. Ай, треба було зелені положити нам. От так. Це голубці у нас із дерухою. У різних видах у нас деруха. Це у нас кутниця із дерухою. А це вже у нас класична у горщику. О, жариться, кипить наша деруха.
Каже, деруха – назва автентична, холминська. Її жінка готувала за бабусиним рецептом.
Це давнє наше холмецьке блюдо. Це ми у Холмах таке у нас. Колись ще моя мама жарила його все, бабуся моя. Ой, а тепер ми жаримо деруху.
Так, дівчата, давайте на стіл туди. Вже ж люди, Ольга Івановна, ваше блюдо оцінюють уже, так що быстренько туди.
Всього на конкурс кращої страви з картоплі представили страви чотирнадцять господинь з громади.
Дома готовлю, но тут решила попробовать тоже.
Очень вкусно, очень.
В журі гість з Португалії Антоніо Сантес. Він каже, важко визначитися, що смачніше.
Я люблю українська страва.
А що смачніше?
Я, я, I didn't eat every, every, so it is too early.
Я, я ще не все попробував. Я дуже, дуже рано казати. Я маю ще казати.
Дуже рано е, для казати.
Казати.
Дуже смачно.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.